Наступила неділя всіх святих, котрі по цілому світу подвигом просіяли, по цілому світу терпіли гонення за віру Христову і пострадали. І одійшли в вічний світ новими жителями, новими членами небесної, уже торжествуючої Церкви Христової. Сьогодні читаємо перше Євангеліє, починається з толпы 11 по очереді, і ми чуємо, як 11 учнів, поки що без предателя Юди. 11 учеників пішли в гору, куди їм повелів Ісус. І коли його увиділи, поклонилися йому. А деякі засумнівалися. І нині одні вірять, а деякі засумнівалися. Причому ті, котрі засумнівалися, часто мають високу посаду і дивляться на віруючих, як на вчорашній отсталий світ, будучи самі неграмотним отсталим світом. І то ті, котрі увиділи Ісуса, поклонилися, і Господь благословляє апостолам нову місію. Ідіть, научіть усі народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Після крещення, перед котрим лише основні пункти Євангелія відкриваються, дальше, вже після крещення, уча їх соблюдати все, що я вам повелів. От тепер уже починається подлинна Христова наука, коли християни, получивши перші поняття о Христі, ідуть за Христом, приймають крещення, відкриваються їм очі духовні, вони пробуждаються духовно, і починається після крещення подлинноє, що звучить: уча їх причастієм, уча їх соблюдати все, що я повелів вам, вам, апостолам, і я з вами буду во вся дні до скончання віка. Вот основання наших християн, почому ми не боїмося всьогосвітніх угроз хитреців, мудреців, книжників, фарисеїв, или вообще зустрічаємося нині з людьми не просто невіруючими, а крайне подлими людьми, котрі своє безвір'я реалізують як агресію проти церкви Христової. Сьогодні про таку агресію говорить житіє святителя Луки, Кримського. Це він, молодий Валентин, із сім'ї, де батько був католиком, мати православна, але батько був розумний, а в Росії він допускалося, дітки воспитувалися православно. Но на початку Валентин не був дуже церковний. Закінчив Київську гімназію, перейшовши із центра Росії, і там він впервые почав рисувати форми. І дуже оказалася його рука чудесним як художеством. Но вдруг произошло, як він пише в ньому, некий духовний переворот. Він почав, як писав за себе, ізображає форму, вдруг захотів ізобразити і само розтинане тіло. І в нього зародилася ідея. Чим можеш допомагати активно людям? Так, навірно, медицинською службою, служенням медика. Так він поступає у Київську медицинську школу, в університет. І хоча переривалася учоба различними виходами на фронт, на японський, вмісті з тим він завершує школу, завершує університет, захищає унікальніший такий духовний і впервые з медицинським пов'язавши духовний труд, з котрим оказався інтересним світилом медицинським. Направляв його в далеку Середню Азію, там він впервые став чудесним доктором, котрий считав, що йому не треба якісь великі професорські посади, він хоче бути земським, тобто сільським доктором, аби людям помагати. І з того часу Господь благословив йому таку місію робити. Родився він примерно в один рік із моїм дідом. Дідо Георгій, котрий побував в Америці, якраз у то время і він родився, якраз думаю, як паралельно могли бути различні постаті, коли Валентин прийняв у 23-му році монашество після смерті жони, і вдруг об'явили його вже сразу шпіоном, сторонником святителя Тихона, то вже було час, коли ся обновленці, розкольники розпоясалися. Ще тоді патріарх Константинопольський Мелетій, всі знали, що він масон і завів новий календар, дуже вмішувався в различні моменти, то він поддержав розколи і обновленців. І от тоді написав своє обращення, вже там, далеко, в Ташкенті, ставши священником, потім єпископом, обращення к своїм вірним. Пожалуйста, то, що я вам казав, держіться єдинства церкви і не купіться на красоту раскольнических служеній. Там не є духа, вони не церков. А то, що вони так грубо захвачують наші храми, споминає или пише в своєму обращенню святитель Лука Кримський, назвав захватчиків храмів, тогдашніх обновленців, дикими вепрями. Це була жорстка оцінка, но воістину потім історично повторялися такі различні моменти, коли і греко-католики захвачували православні храми, і нині відчуваємо деколи удари, коли нападають на наші храми, і майже ніхто не захищає людей. Приходять чужі люди в масках, одіті в воєнну форму, б'ють усіх, ламлють ворота, болгарками ріжуть двері. Коли читаємо обращення святителя Луки Кримського, то ми думаємо, що ж такі деякі нюанси мають паралель і сьогодні. Однако, що він тоді пише? Кідь от вас також силу армії, силу поліції захвачають храм, ну так не вбивайтеся за храмом. Ідіть далі. Моліться там, де остануться сильні священники, вірні єдинству канонічної церкви. Тому що рано чи пізно обновленчество пропаде. Воно не церков. Там не є сили. Це просто обман, подстава. Воістину, одного разу у 31 році, 1931 році, на Подкарпатській Руси у журналі, в газеті «Православна Карпатська Русь» православні написали статтю, що собою значить унія. І написали, що це обман, тому що вона, видимо, називається православна, реально вона хоче перевести всіх у католицизм, хоча тимчасово буде ся бавити з восточним обрядом, но путь туди лиш гарантований і іншого варіанта не буде. Так от тодішній єпископ дав у суд редакцію газети і затребував для них вищу міру наказання.
Но што оказалося в суді, у чеському суді проіграв грубо, проіграв, тому що адвокати потвердили, як то мож інституцію земну, в тому числі церков, щоб нарушити її релігійні почуття. Релігійні почуття є у людини, а не в організації. І мало того, що проіграв греко-католицький єпископ суд православним, і ще його суддя заставив всі судові розходи оплатити, да ще й заплатити адвоката православним. Божа Мати, благослови наших людей, щоб і в неділю всіх святих відчували себе, що ми, православні, майближі родичі святим православної церкви, і се родство бережно оберігає до кінця життя. І тут, діти Божі, з ким поведешся, того наберешся, а в вічності в'єдно з ними, з усіми святими церкви, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.